Привіт, коте. Я чув, ти ще й досі не підписався на канал оглядового чувака.
Є таке. І що з того?
Та нічого, просто питаю.
Пх, ну і окей тоді.
А ти знав, що до тих, хто не тицяє на кнопку підписатися, приходить сіренький вовчок, який кусає за бочок?
І на що ти мені тут натякаєш?
Трясся твоїй матері! Ану швидко підписався на канал і разом з цим поставив вподобайку.
Отож, сюжет мультфільму розповідає нам про кота, у якого 9 життів. Come on, ви думали, я буду розповідати вам про сюжет? О, ні, на цьому каналі я таким не займаюся. Давай справжні факти. Чи не помічали ви неабияку схожість в анімації «Кота у чоботях 2» зі сонівським творінням? Це людина-павук навколо всесвіту. Так, DreamWorks підігнала нам таку ж анімацію, адже студія подумала: а що, якби цей фільм виглядав так, ніби це картина з казки? Заявив режисер Джоел Кроуфорд. Творці вирішили трохи уникнути суперреалістичного CGI і використали нову технологію поєднання 3D і 2D графіки, яка зараз набирає великої популярності. Швидше за все, митці надихалися людиною павук через всесвіт та культовим аніме, зокрема Акірою. І ось оце поєднання класичних, динамічних сцен начебто з аніме та акварельного намальованого фону дарують нам ну дуже сочну картинку, яка точно не може не тішити. До речі, за аніме. На початку головний герой тусується на радість публіці в будинку місцевого губернатора. Вечірка проходить дуже чілово, поки в будівлю не вривається вартовий на чолі з господарем будинку. Між котом і губернатором починається суперечка, яка закінчується несподіваним пробудженням величезного титану. Гадаю, що не важко вже здогадатися, що це пряма відсилка до популярного аніме «Атака титанів». Загальний антураж збігається з японським сеттингом, маленьке тихе містечко, за стінами якого спить монстр. Ось самі гляньте. Якщо скласти всі перераховані в кінострічці смерті кота, то у висновку кіт вже вичерпав всі свої 9 життів. Давайте порахуємо разом. Смерть від бика, смерть під час махлювання покеру. Тут, до речі, видно, як саме махлював кіт, кинувши на стіл 5 тузів, хоча в колоді їх всього 4. Падіння з вежі, перестарався в качалці, вистрілив собою з гармати, алергія від морепродуктів, перетримав печиво, падіння дзвіна і смерть від борця у сумо. Ось якраз і цю сцену нам не показали, адже вона була вирізана в мультфільмі. Переходимо до мого найулюбленішого моменту. Це коли кіт приходить випити найміцнішого молочка. Під час того, як він сидить за барною стійкою, ми можемо нарахувати 8 пустих стопок і одну повну молока. Це уособлює нам 8 смертей кота та одне життя, яке ще у нього залишилося. Взагалі в барі ну дуже багато натяків на кількість життів кота. Ось вам ще до прикладу. Дзвін б'є також рівно 8 разів.
Я закриваю, сеньор. О, я їх тримаю окремо.
І ось ця сцена, де перший раз з'являється вовк. Як вона мені подобається. Стоп, я сказав перший раз? Ні, найуважніші глядачі могли помітити смерть ще на початку фільма. Ось гляньте, в кутку сховався. У-у-у, моторошно. Повертаємося до бару. Розгледівши детальніше смерть, можна припустити, що творці надихнулися відьмаком. Біла шерсть, яскраві очі, темний капюшон. Та й сам образ вовка пов'язаний із слов'янським чаклуном. Також, як натяк на те, що смерть – це саме смерть, у сцені бару він тримає порожню склянку із відображенням кота в ній. За урахуванням того, скільки було порожніх стопок на барі, алюзія очевидна. Більше того, він демонстративно наливає собі молоко в кухоль і випиває його, тим самим показуючи, навіщо він прийшов до нього. Під час битви кота починає флешбекати, де на мить нам дають змогу побачити сцену, як Шрек, ослик, так і кіт переходять через переправу по дереву. Як ви вже зрозуміли, це відсилка до Тімона і Пумби, коли ті співали Хакуну Матату. Передислокуємося на момент, коли велетень Джек Горнер збирає свою дорожню сумку із чарівною зброєю. Тут ми можемо помітити просто величезну кількість пасхалок на інші фільми та мультфільми, зокрема компанії Disney, звичайно ж. По-перше, сумка Джека вже відсилає нас до мультфільму «Меч у камені» та Мері Поппінс. Коли Мерлін збирається, він складає свої речі в таку ж саму сумку. А по-друге, всі магічні предмети тут взяті з різних популярних історій. Тут і рука Мідаса з давньогрецького міфу, і корабель у пляшці, який відсилає нас одночасно до Ліліпутів, з Гулівер у країні Ліліпутів, і до пригод Тінтіна, килим літак з Аладдіна, і тризуб Аквамена. Ой, герб України. Та що ж це таке? Тризуб відсилає нас до Нептуна, меч короля Артура, який так і стоїть у камені, чарівна палиця і парасолька Мері Поппінс. Загалом всього й не перерахувати, оскільки вся трофейна кімната посипана магічними предметами. В оригінальній озвучці була сцена, де Джек на своїй кареті говорить наступну фразу. Я відшукаю вас, котята, і вашого маленького песика також. Це відсилає нас до фільму «Чарівник країни Оз»,
I'll get you, my pretty, and your little dog, too.
як і сама чарівна куля, через яку Джек і підглядає. Також сама карета відсилає нас до фільмів Мед Макса, де були схожі варіації автомобілів. А власне коні, які запряжені в карету, не є конями, а однорігами, в яких спиляні рога. Ще у кімнаті Горнера ми могли побачити ці рога, які скоріше за все спиляли їм ще в дитинстві. Десь ближче до середини фільму з'являється персонаж, схожий на цвіркуна – Джимені, вірного супутника та порадника Пінокіо. У коті цвіркун сідає на плече Джеку Горнеру і намагається пристрастити його до моралі і викликати у лиходія хоч якусь провину за свої вчинки. Але, як ми знаємо, це все було марним.
До речі, цікавий момент. Коли всі один в одного запитували, яке ти бажання хочеш загадати, то ніхто не відповідав. Адже існує правило бажань. Якщо відповісти, то не збудеться. При тому, всі вони у висновку розповіли свої бажання, і тому жодному з них не вийшло його загадати. Також кожен хотів загадати те, що вже має. У Джека і так було все диво всього світу. М'яколапка знайшла того, кому можна довіряти. У Золотоволоски вже є справжня родина. Лише у кота було справжнє бажання, яке справді заповітне, але він їм пожертвував. В образі Золотоволоски є деталі всієї її родини. Ну як родини? Типу ведмедів, але... Ай, ви зрозуміли. Прикраси на шиї, як у брата, дві сережки, як у мами ведмедиці, шрам над лівою бровою, як у папи ведмедя, та й зачіска загалом нагадує вуха ведмедя. Якщо вже заговорили про персонажів, то варто й згадати про милого песика Перріто. Боже мій, ну подивіться на нього, ну як його не згадати тут? Який по факту так і не отримав свого ім'я, адже Перріто з іспанської означає цуценя. Це типу як ослик зі Шрека або кіт у чоботях. До речі, став вподобайку, якщо гадав, що Перріто в кінці виявиться поганцем. Або це просто вже я таких поганих думок про цей світ. У фінальній битві ми бачимо, як Джек Горнер потопає, показуючи палець вниз. І пояснювати не треба, звідки була запозичена ця сцена. Наприкінці після фінальної заставки ми бачимо, як кіт, м'яколапка і Перріто викрадають корабль у губернатора і вирушають за пригодами. Коли Перріто запитує у кота, куди вони таки пливуть, головний герой усміхається і вимовляє фразу «Побачитися зі старими друзями», вказуючи при цьому на далеке-далеке королівство, в якому живуть Шрек, Фіона, Осел і інші. Чи можна назвати це натяком на нову частину Шрека? Звичайно так, адже п'ята частина Шрека вже в розробці. Але також це точно можна вважати натяком на продовження пригод кота у чоботях. А на цьому у мене все. Буду дуже вдячний за твою підтримку на Patreon. Або можеш допомогти мені одноразовим донатом на моїй сторінці Donatello. Адже тільки завдяки тобі моя мотивація то є сильна. Цьомаю!